Та й всі, хто хоче жити побожно в Ісусі Христі, будуть переслідувані. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи історію автора книги Об'явлення, ми приходимо до висновку, що він знаходився на острові, і там він міг знаходитися по двох причинах – добровільно або примусово. І історія говорить, християнська традиція говорить, що він був зісланий на цей острів у 95-му році нашої ери при імператорі Домініціані. І йому, скажімо так, м'яко ще пощастило, тому що могли взагалі стратити на задоволення натовпу, але через свій швидше поважний вік, або, можливо, і за те, що губернатор не хотів заручатися підтримкою імператора, тому що це тяганина, бюрократія, він просто зіслав його на острів. І ось Іоанн знаходиться на острові. Похилого віку людина, яка знала дуже добре Ісуса Христа, вона знаходиться на цьому острові, в ув'язненні. Якщо взяти в цілому, то ув'язнені діляться на три, скажімо так, категорії. Це злочинці, політичні і релігійні. Якщо зі злочинцями все зрозуміло, якщо не брати до уваги неправові дії правосуддя, їх обмежують якби справедливо в певній мірі, то політичні тут складніше, тут є дві категорії, ті, які невдоволені просто діями влади, і вони відстоюють свої права, але влада їх боїться в певній мірі і зсилає або відправляє у ув'язнення. Але також є політичні, які готові силовими засобами досягти своєї цілі і силою домагатися своєї правоти, або навіть не правоти. Тому влада в певній мірі права, коли зсилає, тому що таким чином вона обмежує і себе, і народ, в який знаходиться, від злочинних дій. Але якщо взяти ось релігійних, то за виключенням фанатиків, тут уже все просто і ясно. Це люди, які не створюють ніякої загрози для суспільства. Наоборот, вони несуть позитив, ну, принаймні шкоди ніякої не привносять. Так от, Іоанн був одним із них, із релігійних в'язнів, і він знаходився на острові. Не дивлячись на те, що він був на острові, а на острові він був обмежений в своїх правах і діях, він був вільний в своїх думках. І він знаходився на цьому острові. В той же самий час, знаходячись на острові, він говорить про те, що він знайомий з всіма тими проблемами, які переслідують і кожного з нас тут, на материкові. Адже ми більш вільні, не настільки обмежені і маємо можливість пересовуватися. Але в певній мірі можемо бути в'язнями якихось обставин, в'язнями тої інформації, в якій ми живемо.
А Іоанн був вільний. І, як ми бачимо, що не всі ті, які знаходяться сьогодні на острові, вони гірші тих, які на материкові. Тим більше, що в даному випадку для Іоанна це було благословіння. Адже він, якби був вільний, знаходився між братами, він би багато приділяв уваги і часу для служіння ближнім. Це дуже хорошо. Але він би не почув і не побачив всього того, що він побачив і почув на острові. Він не зміг би написати таку чудову книгу, яка є сьогодні шедевром і одною з найкращих книг Святого Письма і в цілому. І ось це було велике благословення для Іоанна. І інколи ми не знаємо, де краще, де гірше. Недавно якраз переслухав одну історію про острів Ібіца. Оказується, там жили пірати, але вони були трохи ліниві, тому адже для того, щоб робити свій злочин на морі, їм потрібно було би прикладати зусилля, плавати по морі, а вони були трохи ліниві, тому вони робили фальшиві маяки і рано ходили, лише збирали те, що море приносить. Тому що всі, хто плили по морі, бачачи маяк, думали, що вони ось зараз будуть, як кажуть, в спокійному місці, вони розбивалися об скали і втрачали життя. Я хочу сказати, що ті, які плили по морю, знаходилися в штормі, вони якби залишилися в штормі, вони були б в безпеці, а попливши на оцей маяк, фальшивий маяк, вони втратили більше або все життя. Тому не завжди в нашому житті те, що відбувається, не завжди той шторм, в якому ми знаходимося, він самий небезпечний. Інколи пливсти на фальшиві маяки небезпечніше, ніж знаходитися в штормі. Іоанн знаходився в штормі, і це привело до того, що ми маємо таку перлину у Святому Письмі. Наші обставини, наше життя, ми не знаємо, яку користь принесуть нам і тим, які навколо нас. Все те, що відбувається в нашому житті, ми можемо лише оцінювати з сьогоднішньої позиції, але не можемо бачити в певній мірі з сторони тої, яка буде завтра. Тобто ми не можемо, скажімо так, дивитися в завтрашній день сьогодні. І тому на завершення я хочу зачитати слова Павла з Римлянам 8 розділу 17-18 вірш.
А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а спадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним терпимо, щоб разом з Ним і прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Амінь.